Є новина, друзі. Чому затримали Труханова та Кудрицького? Два знакових затримання в Україні. Дослухайте до кінця. Почнемо з Труханова. Вчора з'явилася інформація, йому оголосили підозру за службову недбалість, ну тому що загинуло дев'ять е, людей в Одесі від потопу. Зараз вже є і звернення генпрокурора, дуже емоційне, як на мене. Я його навіть закинув собі е, в телеграм-канал. Там загинула ціла родина, ціла родина від потопу е, в Одесі. І, ну, розумієте, вигороджувати Труханова – це абсолютно повна ахінея. Ну, якщо ти працював мером двадцять років, це то саме, знаєте, як я Садового критикував, що водогін, він не знав, що в нього аварійний, чотири дні пів Львова були без води. І потім він каже, ну, у нас нема грошей. А що ви раніше робили? Ну, таке питання, так? Так про Труханова абсолютно те саме. Труханов теж знав про всі проблеми в місті, але він їх не вирішував. Тому що в нас мери міст що роблять? Вони вирішують питання, кому що в оренду віддати, кому дати дозвіл на будівництво, що побудувати, де долю утримати. Ну, так воно все і відбувається. Це об'єктивні речі. Це по всій країні відбувається. І як на мене, ну, вина Труханова і взагалі е, чиновників міської ради очевидна. Очевидна, і це абсолютно справедлива підозра, справедливе затримання. І дав би Бог, щоб було справедливе покарання. Тому що в нашій державі, як завжди, знаєте, зловили, показали, побрили, відпустили. Ну, так воно десь е, виглядає. Друге затримання – це Кудрицький, колишній голова Укренерго, який почав критикувати владу, що от не захищені в нас енергооб'єкти, і він абсолютно правий, вони в нас не захищені. Але цей Кудрицький, він ще рік тому був е, теж головою Укренерго, і він теж мав захищати ці енергооб'єкти. І знаєте, як мені це виглядає? Тому що зараз з Кудрицького хочуть зробити такого святого з німбом, чиновник, ну, з німбом просто е, святий. А мені це виглядає просто, що його колись вигнали, він образився. Хоча був в темі, в долі, в ситуації, в розумінні того, що відбувається в енергетиці. Потім, коли сплила тема, що в нас енергооб'єкти не захищені, він почав атакувати своїх же, ну, своїх подільників, як то кажеться, ну, які зараз залишились при владі. І вони на нього образились і скліпали йому декілька кримінальних проваджень, затримали його і зараз будуть вести до суду на запобіжний захід. От так це виглядає. А заодно вони шукають нібито винних в тому, чому не захищені наші енергооб'єкти. Але що Труханов, що Кудрицький, розумієте, я чиновникам категорично не вірю. Тому що якщо ти був головою Укренерго, так чому вони ще тоді не захищені, ці Укренергооб'єкти, що в нас війни не було в двадцять четвертому — двадцять третьому році? Та була, була. І це абсолютно для мене все зрозуміло. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профілю, підписуємося.